Продовжую. Таким чином, якщо ви хочете розпочати новий бізнес або будь-яку нову справу, ви повинні сконцентрувати увагу на двох речах. Вибрати ту справу, якою ви готові займатися, незважаючи на невдачі, або знайти справу, яка дасть вам негайну віддачу, завдяки якій ваша мотивація та енергія будуть на високому рівні, і це підтримуватиме вас під час ваших падінь. Взагалі, питання помилок і падінь – це досить велика тема. Найголовніше, що ви повинні засвоїти – падіння ніколи не буває поганим. І ви ніколи не станете лузером чи невдахою від того, що спіткнулися. Ви станете невдахою, якщо впали і не встали. А якщо після кожного падіння ви підіймаєтесь, у вас є великий шанс стати переможцем. Переможцем. І ще, дуже важливо знаходитися у правильному середовищі, спілкуватися з правильними людьми та отримувати правильну інформацію чи знання. Оточення живить вашу стратегію. Якщо для вас це актуально, закріпимо наше розуміння стратегії та того, для чого вона нам потрібна. Я наведу вам кілька фінальних думок, щоб ви глибше прониклися тим, що таке стратегія. Якщо сказати просто, стратегія – це мудрість, перетворена на план. Дивіться, коли ми щось робимо, нас чекає дуже багато невизначеності. Ми не можемо передбачити всі перешкоди, з якими зіткнемося, і не можемо передбачити всі сценарії. Це неможливо. Єдине, що ми можемо передбачити, це як ми будемо реагувати і діяти у цих ситуаціях. І це називається лінія поведінки. Так ось, ця лінія поведінки має ґрунтуватися на мудрості. Стратегія – це мудрість, перетворена на план. Тобто, перше, у вас є мудрість, життєвий досвід, розуміння того, як поводитися в різних ситуаціях. Друге, ви виробляєте на основі цієї мудрості лінію поведінки, яка і є стратегією. Потім на основі цього ви складаєте план. Це третє. І тоді у вашому плані є місце для змін. Ви завжди можете його скоригувати, змінити, не відхиляючись від вашої головної мети. Пам'ятайте фінал. Бізнес і життя без стратегії – це суєта перед невдачею. Будь-яка велика справа – це марафон і довгострокова історія. Тому ви повинні засвоїти. Бізнес без стратегії – це суєта перед невдачею. Давайте візьмемо приклад. Інвестиції без стратегії – це гра в казино. Для тих, хто вважає, що займається інвестиціями, насправді ви найімовірніше займаєтеся трейдингом або просто азартною грою, якщо у вас немає чіткої інвестиційної декларації, яка виражає вашу інвестиційну стратегію.